Астрологічний прогноз на другу половину весни, літо дві тисячі двадцять четвертого року. В березні і першій половині квітня затемнення створюють ефект ескалації, військової ескалації, і під час всіх затемнень акцентована планета Сатурн, яка означає, ну так, мобілізуватися і намагатися довго воювати. Але цей ефект затемнень, і коли затемнення пройдуть, оці такі плани безкінечно довго воювати, вони почнуть знижуватися з кінця квітня. Під час затемнень, тобто до середини приблизно квітня, відбувається ескалація, підвищення обстрілів, підвищення, ну, такої планів воювати дуже довго. Але <clears throat> рік тому назад, коли були затемнення навесні, українці збиралися йти в контрнаступ, і цей контрнаступ не получився толком нормально зробити. Так само, як і зараз планують супервоювати, там влітку наступати, всіх перемогти, Російська Федерація планує. І це як минулого року, так само Україна нагнітала навесні з приводу контрнаступу. Так що Російська Федерація нагнітає, і теж це не вдасться, це не справдиться от, ну, в таких грандіозних масштабах, як планує Російська Федерація. Водночас зараз відбувається на небі ретроградний Меркурій, який ще сильніше підкреслює, що те, про що говорять на майбутнє, ну, далеко не все з цього справдиться, і воно буде змінювати траєкторію. Вже зараз, на початку квітня і більш всього у другій половині квітня буде на небі впливати аспект двох планет Юпітер-Уран, який означає несподіване знаходження рішення у війні. Телець глобально означає архетип миру, Уран означає креативне знаходження рішення, а Юпітер означає, ну, щось хороше. Таким чином, сполучення цих планет я трактую як знаходження, ну, того, що ж робити з цією війною в бік її припинення. Тобто це можна назвати ефект як справжня формула миру або формула миру Зеленського два точка нуль, яка буде відрізнятися від першої формули миру Володимира Зеленського. І на початку квітня під час ретроградного Меркурія от, ну, ці плани щодо війни, вони будуть змінюватися і змінюватися. Таким чином, у другій пол-, наприкінці квітня і в травні я прогнозую зниження бомбардування міст, звіж-, зниження військової активності і закінчення гарячої фази війни в травні, тобто тої частини війни, яка означає дуже багато смертей і дуже багато небезпеки. Влітку, <clears throat> наприкінці травня і початку червня, оце таке хороше дуже сполучення планет, Юпітер, Венера, Уран, Сонце, означає, що хорошо починати нові справи, планувати, ну, якісь проекти, роботу, навчання, інші хороші справи на травень і початок квітня місяця. З'єднання планет означає формування нового такого об'єднання також. Це євроінтегрі-, євроінтеграційні процеси на травень і, і початок червня я прогнозую. Цілком перша половина весни там спокійні астрологічні планети, астрологічні сполучення планет, тому я не прогнозую якихось, ну, кризових ситуацій на першу половину весни. Друга половина, ой, на першу половину літа. А друга половина літа, там більше таких, ну, складних і скрутних сполучень планет. Але все ж таки це літо не виглядає настільки кризовим, як минуле літо дві тисячі двадцять третього року. Повторюсь, зараз на небі ретроградний Меркурій, і щоб краще зрозуміти, краще порівнювати з минулим. Тобто минулого літа на небі були дуже кризові аспекти, таких зараз, ну, зовсім немає, як минулого літа було. В вересні місяці почнуться осінні затемнення, вони, ну, мають такий складний е, вигляд, і тому вже наприкінці серпня почнуть більш складні такі ситуації бути, пов'язані з осінніми затемненнями, яке цього року буде в вересні, на початку жовтня. Формула осінніх затемнень пов'язана зі знаком зодіака Терези, який означає тему дипломатії перемовин, і знаком зодіака Риб, який означає тему е, території, які знаходяться біля моря, тобто це Азовське узбережжя, Крим і Маріуполь, тобто цей регіон, тобто які перемовини, які стосуються цього регіону, можна прогнозувати на кінець, ну, формування їх в кінці літа і відбування їх восени. Такий прогноз на літо. Наприкінці літа буде наступний період ретроградного Меркурія, трохи буде складно з новим навчальним роком, але я прогнозую, що новий навчальний рок буде, багато школ вийдуть офлайн. Такий прогноз, більш детально цей прогноз зроблено в прямому етері від четвертого квітня, і я запрошую вас детальніше, це все, про що я розказав, детальніше подивитися в прямому етері тривалістю одна година двадцять хвилин. Кому цікаво, посилання в коментарі. Дякую за увагу, до нових зустрічей.